Привіт-привіт, друзі! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! В календарик я дивлюся, скоро свято, Великдень. Ми дарунки приготуємо, може, писанки подаруємо? Дивне диво, диво з див, хтось яєчка загубив. І не в місті, не в селі, а під лісом у траві. Це яєчко незвичайне. А такі яєчка люди фарбують лише один раз на рік до свята Великодня. Діти, а чому ж воно незвичайне, як ви гадаєте? А тому що всередині, подивіться, маленьке курча. Ось таке маленьке курча всередині. Зробимо сьогодні з вами ось такого маленького курчатка, яке тільки-но вилупилося з яєчка та побачило світ. Ось таку поробку ми сьогодні з вами будемо робити. Тож розминаємо рученята і до роботи. Пальчикова гімнастика. Розмалюю писанку смужку кольорову. Першу свою смужку я веду червону, потім жовту і зелену, помаранчеву, рожеву. Різнокольорова писанка готова. Друга рука приготувалася. Розмалюю писанку смужку кольорову. Першу свою смужку я веду червону, потім жовту і зелену, помаранчеву, рожеву. Різнокольорова писанка готова. Усе, наші пальчики приготувалися до роботи. Нам сьогодні для роботи необхідно вирізати, велика просьба, прохання до батьків, вирізати для дітей ось таких два яєчка. Далі нам необхідно жовтий квадрат, паличка, ось така, клей, ножиці, необхідний нам олівець простий і різнокольоровий папір. Приготувалися.
Вирізали ми два яєчка з картона. Одно яєчко у нас буде ціле, відкладаємо його, а друге яєчко ми розіб'ємо. Ми намалюємо ось такі ламані лінії. Я зараз намалюю, щоб ви бачили. Ось такі ламані лінії намалюємо. І по цим лініям ми відріжемо. Ось так працюємо ножицями. По цим лініям, які ми намалювали, ми розрізали яєчка на дві частинки. Ось так. Далі беремо квадрат жовтого кольору, це у нас буде голова курчатка нашого, та згадуємо, як ми вирізуємо круг з квадрата. Ставимо ножиці на середину наш, е, однієї із сторон і ведемо ножиці, закруглюємо куточки, відрізаємо куточки. Вирізуємо круг. Ось так у нас вийшов такий круг. Далі, що нам потрібно, це приклеїти верхню частину яєчка, приклеїмо до голови курча. Намазуємо клеєм. Та приклеїмо. Ось так. Користуємося серветкою.
Далі, що нам ще необхідно? Нам необхідно намалювати оченята нашому курча, дзьобик та намалюємо щічки. Два круглих оченятка, маленький дзьобик та ось такі овальні щічки. Ми їх зараз розмалюємо. Так, ось у нас голова курчатка вже готова. Далі нам необхідно з вами прикрасити яєчко. Ми з вами вже розмовляли про те, як прикрашають на свято Великдень яєчка. Ми розмовляли, які бувають яєчки, як їх прикрашають. І з вами на занятті з малювання ми прикрашали писанки. Для цієї поробки, яку я вам показувала, я вибрала, прикрасила ось такими цяточками, кружечками. Це у нас буде яєчко, яке називається крапанка. Що для цього потрібно? А ви можете прикрасити своїм візерунком свою писанку. Ви можете і ломані лінії, і хвилясті лінії, і прямі лінії, і крапки, і кружечки, і квадратики, і трикутники, або якісь та рослинні елементи. Я прикрашу кружечками. Що для цього потрібно? Вам необхідно смужки різнокольорові, скласти їх на декілька частин, намалювати кружечок, я намалювала, намалювала, та вирізати цей кружечок. Ось такі у нас кружечки вийшли. І я ще приготувала ось такі багато різнокольорових кружечків. Їх їми потрібно прикрасити цю частину яєчка і нижню частину яєчка. Починаємо прикрашати. Намазуємо клеєм кружечок та приклеїмо.
Ось таким чином приклеїмо. Так, ось вже я прикрасила яєчко ось такими кружечками. У мене вийшло яйце крапанка. Далі, що ми робимо з вами? Ми приклеїмо ось палич, паличку до голови курча. Ось так приклеїмо. Почекаємо, поки воно приклеїться дуже добре. Далі нам необхідно приклеїти до цілого яєчка нашу половинку. Ми промазуємо клеєм зі сторони з однієї та з другої. Вгорі та внизу ми клеєм не промазуємо та приклеїмо прикрашену частину яєчка. Ось і усе. Вставляємо, вставляємо ось таким чином наше курча і тримаємо за паличку та піднімаємо вгору та вниз. Ось наше курча і вийшло. Подивіться, опускаємо і піднімаємо. Ось така поробка у мене вийшла, таке курча маленьке. Спробуйте, діти, і ви зробіть своє маленьке курча в яєчко. Яєчко ви можете розписати по-своєму, своїм візерунком, яким забажаєте. Пока-пока!